Ти собі можеш давати будь-яке життя, але дитині маєш дати найкраще. Сила в соціальних мережах.
Я щось не те роблю, значить.
Краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і пошкодувати. У мене немає стабільного заробітку, що я знаю, що я кожного місяця зароблю ось таку суму. Розумних людей чат джі пі ті робить розумнішими, а тупих тупішими. Сколько ти зарабатываешь?
Ляють людину. Привіт! Це наш третій випуск подкасту «Українці за кордоном». І сьогодні ми поговоримо про контент. Сьогодні у нас в гостях Milana, яка, я мушу це зачитати, бо дуже багато термінів. Milana, блогерка, ю джі сі-креаторка, навчає SMM з нуля, проводить марафони зі сторіс, фото, відео, знімає концерти, бізнеси і події в Польщі. Вона робить контент своєю роботою. Milana, розкажи трошечки про себе, як ти попала в Польщу і взагалі чому Лодзь?
В Польщу я переїхала вісім років тому. Переїхала сюди на навчання одразу після школи, мені було сімнадцять. І закінчила тут навчання, бакалаврат з напрямку управління, факультет аналітика бізнесу. І згодом потрошку вже війшла в SMM і тут лишилась. Лодзь так просто випала карта, тут був той напрямок, який мене цікавив в навчанні. Аналогів по всій Польщі не було, тому вибрала Лодзь.
Лодзь таке місто, кажуть, що депресивне дуже і ти, тим більше, що якщо ти приїхала п'ять років назад, чи вісім років назад, ну це тоді я, я просто не можу уявити, яке місце тоді було.
Факти. Вісім. Перші місяці було дуже важко, плюс я переїжджала в період, це був жовтень, і тобто тут вічні дощі, місто сіре, і я така, боже, що я тут роблю?
Ага.
Але потім зрозуміла, що можна самі собі робити якусь красу. Якраз з цього і почалось, почався мій вхід в контент, то що я намагалась побачити щось красиве, сфотографувати це, і зрозуміла, що дійсно краси тут навколо дуже багато, головне її побачити, почала її шукати. І виявилося, що Лодзь все-таки може бути цікавим містом, може бути різнокольоровим, а потім з часом, з часом тут постійно якісь заходи, якісь івенти, якісь туси, плюс оточення змінюється. І так лишилась, і поки навіть не планую переїжджати.
То виходить, що адаптація пройшла спокійно.
Довго, <laughs> це було довго, але все-таки воно того вартувало, бо зараз я від Лодзі в захваті і я обожнюю Лодзь.
Добре, що таке ці три букви для мене незрозумілих? ю джі сі Creator.
ю джі сі – це абревіатура з англійської, означає Users Generate Content, тобто користувачі, які створюють контент. Це такий зараз напрямок, дуже популярний, яким користуються всі толкові бізнеси, ті, які вже якби зрозуміли, що з цього так само можна мати клієнтів. На чому це полягає? Що, наприклад, пише тобі бізнес, якась кав'ярня, каже, приходь до нас, зроби огляд, розкажи свою чесну думку, поділись про це. Ти це робиш безпосередньо в рамках відгуку, який потім використовує цей бізнес. Так? Тобто ти не мусиш мати мільйони підписників для того, щоб робити рекламу, бо бізнеси не завжди хочуть рекламу. Їм треба це як щирий відгук і показати, що ось до нас ходять користувачі, вони ось так бачать наш заклад, вони ось таке е, пробують, ось таке їдять.
Мгм.
І це більше якби про навіть не стільки скільки про естетику, скільки про прямий незалежний відгук.
Чесно кажучи, мені е, оці е, такі абревіатури SMM це взагалі така, такий чорний ліс.
Ще взагалі в цьому не орієнтуюся. Тому треба, щоб ти так, так розказала глядачам, щоб вони теж поняли. <laughs> Не тільки я.
Це означає social media marketing. Тобто маркетинг, реклама в соціальних мережах, просування бізнесу в соцмережах.
Я, наприклад, думав, що, е, що вигідніше, наприклад, бізнесу замовити блогера якогось, він зніме там десять-п'ятнадцять відео, оцих таких горизонтальних, вертикальних, хоп, хоп, отако, ще ж так переверне в камеру, не, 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 не обріже там, якби ці такі моменти. І, і більше буде відео, більше, виходить, від відео може попасти в якісь рекомендації, більше переглядів, аніж наймати ес ем емщика, щоб він там вів сторінку окремо, там йому платити, і теж невідомо, чи там воно колись залетить його відео.
Скажімо, от в мене є клієнт ес те о, так, і запрошують вони якогось там е, блогера.
Угу.
Цей блогер про, про що має розказувати?
Про послуги, наприклад.
Про послуги. Тобто це така рекламна сторінка. Коли людина заходить на твою рекламну сторінку, то він розуміє, що це все реклама, да, і сьогодні ти рекламуєш одне ес те о, післязавтра ти рекламуєш інше ес те о, і людина не знає, чому з цього довіряти.
Ну да.
Відповідно, потрапляння в цільову аудиторію, воно є мінімальне. Так само говоримо про салон краси. Салон краси запросив якогось там, якусь блогерку, вона прийшла в цей салон, скористалась послугами, розказала все як класно. Але факт того, що це потрапить без, безпосередньо в цільову аудиторію цього салону, ну, це теж, скажімо, десять відсотків. Коли є ес ем емник, який працює для бізнесу, ми потрапляємо завжди в цільову аудиторію цього бізнесу, бо ми не розпиляємось на інші групи.
Угу.
Так, тобто на цю дівчинку підписані, дівчинка, яка прийшла в салон як блогерка, на неї хто підписані? Ухажори, шкільні подружки, е, тьотя Галя з сусіднього під'їзду. І ніби якби людей багато в неї підписників, але насправді цільової аудиторії, тобто тих, хто прийде по її рекомендації в салон, їх не так і багато. Коли ми говоримо про розвиток салону, тобто ес ем емник для салону, ми завжди стріляємо одразу в цільову аудиторію. Ті, які живуть в Лодзі, як мінімум, так, ті, які потребують наших послуг.
Угу.
І це і є аналіз цільової аудиторії, і потім закривання болей цієї цільової аудиторії.
Ще розкажи, що таке марафони.
Ті марафони, які я проводжу, в мене їх є декілька, тобто це марафон по сторіс, марафон по фото і відео. Чому це називається марафон?
Да.
Тому що це швидко. Тому що навчатися професії ес ем ем чи там контент-крієйтора можна дуже довго. Да? Нет предела совершенству, якби завжди, скільки я працюю, стільки я навчаюсь. Марафон – це для тих, хто хоче швидко засвоїти якісь базові навички і вже почати розвиватись в цьому. Говоримо про бізнес, який не має грошей на постійне утримання ес ем емника, вони хочуть це робити самі. Їм простіше взяти цей марафон, по-перше, це дешевше, По-друге, це швидше. Вони за тиждень, за два тижні марафону в мене навчаються це робити самостійно і вже починають якби працювати і відпрацьовувати ті кошти, які вони заінвестували в мене.
Ага. Ну, а, наприклад, S M M з нуля – це скільки взагалі коштує і скільки тривалістю проходить це навчання?
Щодо вартості, в мене S M M з нуля – це п'ятсот доларів, тобто це за цілий курс мого навчання.
Угу.
Я працюю тільки індивідуально, в мене немає там додаткових кураторів, тому що я з кожною дівчинкою пропрацьовую все від початку і до випуску її з мого курсу.
Угу.
Тривалість так само залежить від того, наскільки швидко дівчинка виконує домашнє завдання. Говорю конкретно про дівчат, бо в мене за весь період навчання лише один хлопчик був. Є в мене дівчатка, які пройшли навчання за два з половиною тижні. Тобто кожного дня вони отримували нові лекції, кожного дня мені здавали домашнє завдання і отримували одразу наступний матеріал до опрацювання. Є ті, кому займається більше часу і навіть до шести місяців, тому що дівчинка працює, в дівчинки дитина, в дівчинка захворіла і так далі. Якщо ми говоримо про тривалість, я завжди достосовуюсь безпосередньо до своєї учениці. В мене є модулі, тобто це вже такий готовий матеріал, який сто відсотків отримає ця дівчинка, плюс те, що вона має, виходячи зі свого запиту.
Угу.
Так? Тобто вона каже, окей, це я все обробила, але в мене ще є там додаткове питання. І ми ще обробляємо всі її запити, питання, плюс після закінчення цього курсу я так само лишаюсь з дівчинкою на зв'язку, і в разі якихось там питань, непорозумінь, допомоги я завжди відкрита і з задоволенням ще там закрию якісь її потреби.
А чи реально заробити на контенту без великої аудито-, аудиторії?
Звісно, так.
Тобто не обов'язково мати там мільйон підписників.
Абсолютно ні. По-перше, як ми говорили, цей самий напрямок U G C, можеш взагалі мати нуль підписників.
Угу.
Твоя задача зняти і відправити відео цьому бренду, і бренд вже хай це використовує як йому завгодно.
Ага.
По-друге, я теж часто сміюсь, що я сапожник без сапог, тому що я працюю для клієнтів, я створюю контент для клієнтів, який викладаю клієнтам. І в мене часто не лишається часу на свою сторінку.
Ну да.
Мені, по суті, аудиторія, ну, і не треба, тому що я працюю з аудиторією бізнесу.
Як, наприклад, клієнт дізнається про тебе, що ти гарний там ес ем ем-щик, е, коли в тебе немає своєї нормальної, якби нормальної сторінки і немає якоїсь, якоїсь там певної аудиторії підписників?
Це, до речі, дуже класне питання, тому що я завжди кажу, що ес ем емник не мусить мати своєї сторінки, свого профілю, але завжди варто, тому що це все-таки є таке портфоліо.
Ну.
Е, якщо людина цього не має, то, по-перше, як про тебе можуть дізнатися? Як про мене дізнавались, коли я тільки починала працювати, це сарафанне радіо, це те, що працює мега круто, тому що тебе рекомендують, якщо ти заявила про себе як про класного спеціаліста, пропрацювала з якимось клієнтом, тебе рекомендують далі. І в мене, я чотири роки працюю в S M M, і в мене всі клієнти приходять з сарафанного радіо або з блогу. По-друге, завжди, і навіть в мене на курсі, в мене останнє домашнє завдання і остання лекція – це створення портфоліо. Тобто всі ті, весь той матеріал і всі домашні завдання, які я надаю дівчаткам, вони закінчуються домашньою роботою, яку потім можна додати в своє портфоліо як кейс. Показати так, що ось так я знімаю, ось так фотографую, так я оформлюю сторіс, так рілси, так прописую там контент-план, аналіз цільової аудиторії і так далі.
І це все потім, всі ці домашні завдання, вони збираються в портфоліо, яке ми надсилаємо клієнту під запит.
А конкуренція взагалі велика?
Я завжди кажу так, що в мене немає конкуренції, є багато колег, так? Тобто є в Лодзі ес ем емники, ес ем ем-спеціалісти, контент-крієйтори, але я не відчуваю конкуренції, тому що кожен з нас зайняв якусь свою нішу, має якийсь свій стиль, і тобто на кожен товар є свій покупець.
Угу.
Кожен з нас працює плюс-мінус в різних е, стилях, і відповідно якби клієнт вибирає для себе того спеціаліста, з яким йому працюється найзручніше. Але в Варшаву я б не переїхала, бо там конкуренція капець.
То можна сказати, що у тебе стиль життя – це контент твій?
Так. Тому
Бо я дивився твої сторіс, це по, по, по твоїх сторіс можна визначити, де ти була, навіть погодинно. Фактично, ну.
плюс-мінус так, але насправді в Інстаграмі я показую, може, тридцять відсотків свого життя – це максимум. Тобто по, по моєму Інстаграму не можна визначити образно, скільки я заробляю, чи я у відносинах, чи я не у відносинах, е, не знаю, який вообще в мене не вайб, а чи я щаслива, чи я нещасна. Тобто я показую те, що я хочу показувати, і так, як я хочу це показувати.
Ну да.
Відповідно, да, стиль мого життя – це контент, це створення контенту, це робота, тому що моя робота – це контент, поза роботою я створюю контент для себе.
До речі, про заробки. Скільки взагалі е, можна заробити, будучи ес ем ем-щиком в Лодзі?
Скільки хочеш. <laughs> Ні, я, я не цураюсь, якби, цифр, я можу вільно про це говорити, тому що я кажу, скільки хочеш, тому що дійсно, ти чим більше працюєш, тим більше заробляєш.
Ну, тако, середнє.
З одними клієнтами я там можу працювати за двісті доларів, з іншими клієнтами за п'ятсот доларів. Так, це залежить від обсягу роботи, якісь одноразові послуги і так далі.
Угу.
В мене немає стабільного заробітку, що я знаю, що я кожного місяця зароблю ось таку суму, тому що десь там запросили на додаткову зйомку, десь там якась співпраця. Заробляти можна. Мені комфортно, коли я заробляю там хоча б від трьох тисяч доларів на місяць.
Трьошку можна мати, да? Якщо ти такий середній, середній ес ем ем-щик, ну там не такий ж там популярний, що там вже там про тебе знає ціле місто.
Можна. Блін, ну теж залежить, тому що я завжди працюю на сто п'ятдесят відсотків. Я не знаю, чи там інші ес ем емники в стані вести стільки само проєктів, тому що я завжди працюю на ізнос.
Ага.
Якщо хтось працює в комфорті для себе, то це може бути менше. А може, ця людина цінує себе більше і має більший прайс. Да? Тобто тут залежить. Я можу працювати дванадцять годин на добу, інший ес ем емник може працювати п'ять годин, але заробляти стільки само, бо в нього просто-напросто вищий прайс.
А це робота як фрі- фрілансера, да, виходить?
В цілому так. Я знаю, що теж є бізнеси, які хочуть, щоб ес ем емник працював десь там в офісі, да, на постійній основі. Мені такий формат незручний, тому що, працюючи в офісі, ти, по суті, працюєш з одним клієнтом, да, а я маю тих клієнтів дванадцять.
Ну да.
<laughs> Відповідно, мені комфортно, коли я сама собі планую день, виходячи з потреб своїх клієнтів, і за день можу провести, наприклад, чотири зйомки з чотирма різними клієнтами з різних ніш.
Взагалі, а як ти монтуєш свій контент? Е, які є додатки, там, програми?
Детальніше розказую на своєму курсі.
О!
З моїх топових, якими я користуюсь, по-перше, дуже багато людей недооцінюють функції Instagram, тому що там сторіс можна оформлювати дуже круті. Монтаж відео в мене це тільки CapCut, платна версія, я теж його обожнюю. Якщо говорити про додаткові такі аплікації зі шрифтами, в мене їх так само повно. Це Lumi, це Leta Fonts, це... А, це я не скажу, бо це мій секретний. <laughs> Взагалі, додатків є море, і я використовую з них дуже багато. Чат джі пі ті – це вообще база, тільки ним треба вміти користуватись. До речі, я нещодавно прочитала класну фразу, що розумних людей чат джі пі ті робить розумнішими, а тупих тупішими.
Може бути. Все залежить від того, що, що ти його запитаєш. Я, я помітив, що чат джі пі ті, як питаєш його таке питання, що от там порадь мені, як краще зробити там себе більш мотивованіше. <clears throat> А він тобі там розписує, так, так, так напише, що ти просто, ну, такий вже, вже від того, що ти прочитаєш, вже стаєш таким, та я ж, бляха-муха, такий крутий чувак, оказується.
Натхненним.
А якщо ти запитаєш його якесь, ну, поставиш питання чуть по-інакшому, він тебе може загнати, загнати в таку депресію, що будеш думати, та, ну його в баню. І там мотивованішим.
Тому треба теж вчитись спілкуватись з чатом джі пі ті, тому що якщо правильно йому ставиш запити і питання, він дуже класно відповідає, він стає помічником.
Да. А, до речі, цей платний чат джі пі ті, е, варто за нього платити гроші?
Да. Так, так, я проплачую вже його, може, з півроку так точно.
Да?
Мені зручно, тому що там чи немає ліміту зображень, чи він набагато більше, ніж в безкоштовній функції.
Да, ліміту немає, мабуть.
Так, так, я користуюсь цим, ну і плюс мені зручно, що він тоді має пам'ять, і я можу йому нагадати про якусь історію, і він про неї згадає. Тобто я не мушу кожного разу заново йому щось описувати. Він знає, мій чат знає, з якими клієнтами я працюю, кому в якому стилі, як треба писати, що робити, чого не робити, і він це все пам'ятає.
Але він коштує сто злотих.
сто злотих на місяць, але це якби не витрата, це інвестиція, тому що він мені економить купу часу. Так само, як, наприклад, CapCut. Я маю платну версію, завдяки чому я економлю час. Тобто я можу це робити в CapCut безкоштовній і добивати щось там в інших безкоштовних програмах, але мій основний ресурс – це мій час. Тобто чим швидше я щось зроблю, тим більше я можу зробити ще чогось, е, окрім цього.
Ну так. Я теж проплачую CapCut. З чим у твоїй сфері найважче справлятися?
Взагалі, що я поставлю на перше місце, це тайм-менеджмент, тому що треба бути мега організованим, не провтикувати дедлайни, що важко. Всі клієнти різні, і до кожного має бути свій підхід, і кожний сьогодні в різному настрої, і хтось похвалить, хтось пожурить. Просто лишатися в ресурсі при всіх факторах, які виводять з цього ресурсу.
Хорошо. А як в такому режимі не вигоряти? Це ж режим нон-стоп, виходить.
Вигорання в мене якби це такий мій стан перманентний, так? Тобто, що я би от кожного дня Я би хотіла все кинути і умотати кудись на безлюдний острів, без телефону, взагалі не чіпайте мене. По-перше, в мене є відповідальність перед клієнтами, я не можу там піти собі на лікарняний, тобто за законом можу, бо я працюю офіційно, я можу піти на лікарняний, взяти собі там ці виплати лікарняні і лежати собі хворіти, але я не можу по-людськи до клієнтів поставитись таким чином, що якби sorry, давайте вже, я захворіла, працюйте зараз без мене.
Угу.
В мене дуже класні зараз клієнти, мені з усіма комфортно працюється, і це мене надихає. Тобто, образно, я можу бути в диресурсі, я взагалі можу там лежати, просто хотіти не існувати, а мені клієнт пише: блін, яка класна зйомка, як ти це зробила, ти такі моменти спіймала. І я така, оп, так от заради чого я працюю. Потім мені там гроші прийшли на рахунок, і я така знову, а, так от воно заради чого все. Так що да.
Ну, да, з'являється мотивація тоді, якби.
Да, мене, ну, по-перше, мотивують гроші, давайте якби не будемо брехати, всіх мотивують гроші.
Ні, ну всі мотивують гроші.
Я якби не благодійний центр, да, коли, коли мені оплачують мою роботу, то <laughs> я дуже задоволена життям. І так само, ну, як би то не звучало, я люблю, коли мене хвалять клієнти по суті, по ділу, бо їм щиро подобається те, що я роблю. І мене надихає теж здорова комунікація з клієнтом.
А ти можеш назвати, які в тебе клієнти, наприклад, зараз є? З, з ким працюєш?
По сферах.
З, <clears throat> з ким працюєш?
Якби назв клієнтів не скажу, тому що життя бентежне, да, сьогодні працюємо, завтра не працюємо, але в мене зараз це барбершоп, С Т О, кредитний експерт, салон краси, ще один салон краси, ресторан суші, студія масажу, експерт з афірмацій та маніфестацій, психолог.
Угу.
Це те, що я зараз згадала. І плюс такі співпраці в форматі там поїхати познімати якийсь концерт, якусь тусовку, якісь зйомки одноразові під контент.
А тебе нема таких е, навчань, де ти розказуєш, як е, монтувати відео в капкаті?
Є. Це мій, це мій марафон.
Марафон?
Да, я на марафоні розказую про...
От я подумаю, <laughs> бо мені цього не вистачає.
<laughs>
Це, в принципі, можна і, і з Ютуба, з Ютуба побачити, але
Да, я розказую про небанальні функції. В цілому, да. До речі, е, теж хочу сказати, при тому, що я маю свої інфопродукти, які продаю, я хочу сказати, що, по суті, всю інформацію можна знайти в вільному доступі.
да.
Але люди платять не за те, що вони дізнаються щось екстра нове, про що ніхто не знає.
Хочеться, да,
Люди платять за те, що це все зібрано в одному місці.
в одному місці, да.
І це ми говоримо про що? Що ми купляємо свій час. Тобто в моєму марафоні вже все якби згруповано, розказано, хочеш ось цю функцію, пожалуйста. Плюс є зворотній зв'язок. Ти подивишся відео на Ютубі, да, тобі щось не зрозуміло, ну і все, і розбирайся з цим сам. Тобі в коментарях ніхто відповідати не буде.
Чат джі пі ті може.
Чат джі пі ті, але ж так само, чат джі пі ті він не оновлюється щоденно. Відповідно, він теж має якусь там застарілу інформацію. А тут, коли ти якби купляєш марафон, вже цю всю згруповану інформацію, плюс ти маєш людину, людину, якій ти задаєш питання, що бо я щось не поняла, що робити, а людина тобі каже, тикни сюди, тикни сюди, і ти такий, а, поняв. Ти зекономив собі час, отримав бажаний результат, і всі в плюсі.
Угу. Подумаю. До речі, а скільки коштує?
Марафони в мене по двісті злотих.
Так.
По двісті, якщо не помиляюсь, слухайте. У мене марафони по двісті, але якщо купуєш марафон і по фото, і по відео, то отримуєш це не за чотириста, а за триста. А всі дівчатка, які в мене купляють мій курс з SMM, то вони всі мої марафони отримують в подарунок.
Халява. Халява прийди.
<laughs> Каву з корицею по четвергах пийте.
<laughs> Да. А найсмішніші історії зі зйомок якісь були в тебе?
Це взагалі база.
Щось таке.
Тобто в мене не буває такого. Є буквально декілька сфер, де я прийшла, відзняла і пішла. А решта – це постійно якісь ляпи. Я потім завжди після зйомок монтую своїм клієнтам теж ляпи. Тільки що ми з тобою говорили за мікрофони. У мене був проводний мікрофон, і буквально ось тут ми з клієнткою знімали, і вона хотіла зробити кадр, де вона пригає. Вона стрибає, відчіпляється ця база від мого проводного мікрофону, і вона стрибає прямо на цю базу, і якби з тих пір в мене немає проводних мікрофонів.
Це може і лучше, да, навіть.
<laughs> Да, я купила собі безпроводні.
<laughs> Да.
Ну, це я ж кажу, це забавна ситуація, я до всього в житті ставлюсь легко, тобто це, це мене там не, не засмутило, не огорчило, навпаки, ми посміялися. Мені кожен клієнт, абсолютно кожен, коли я його знімаю вперше, він каже, блін, мабуть, тільки ми такі, да, що ти не можеш нас першого разу зняти. Я кажу, ні. У мене всі такі, що по п'ятнадцять дублів, дублів ми знімаємо якийсь один фрагмент. Це нормально, всі ми люди, тим паче, якщо ви вперше перед камерою, хтось там соромиться, не знає, як правильно стати, куди дивитись. Це нормально, до, до всього звикається, до всього адаптується.
Ну, да. Тим більше кіно не з одного кадра знімається. Так само там дублі може бути і двадцять.
Так, так. Ми не ведемо прямі трансляцію, тому якби робити помилки при зйомці, це нічого страшного. Знімемо ще один дубль. Тим паче, в мене почасова оплата за зйомку. Помиляйтесь, скільки влізе.
<laughs> Чим більше, тим лучше. Ну, а що би ти порадила собі два роки назад?
Два роки назад підняти прайс.
М-м, гроші рішають.
Тому що вже тоді я мала ті навички, за які я могла отримувати більше, а не отримувала. І я думаю, що через два роки, якщо ти мені задасиш це питання, щоб ти собі порадила два роки тому, я б сказала те саме – підняти прайс.
П'ятий прайс.
Я вважаю, що мій прайс трішки занищений, але мені цей прайс е, комфортний, клієнтам тим паче. Хоча я знаю, що мої колеги працюють вже там, в півтора-в два рази з, з більшим чеком.
А таке трошки провокаційне питання. Е, де краще працювати в, ці, в твоїй сфері? В Україні чи в Польщі?
В Польщі однозначно. По-перше, бюджет. В Україні, мені здається, не платять стільки. Через те, що в Україні військовий стан зараз, я не знаю, наскільки охоче бізнеси інвестують. Я мала двох клієнтів з України. Це прайс був в два рази нижчий, ніж я маю тут, тому що це був максимум, який готові платити клієнти. Робота на удаленки, да, складно, коли ти не можеш побачитись з клієнтом, і ви працюєте тільки на тих матеріалах, що він скидає, і він це скидає зі своїм баченням, а не з моїм баченням. В мене в сумі є колеги, які навіть з Лодзі переїхали зараз в Київ і собі там працюють, і вроді як все добре.
І ще таке питання. Що би ти порадила українцям, які хочуть переїхати в Польщу, або вже тут і не знають, що почати?
Якщо ви вже тут і не знаєте, з чого почати, життя, адаптацію тут, знайдіть своє коло людей. Навіть в Лодзі це можливо зробити. Тут є Заходи, які роблять українці там для українців, і це дуже класний нетворкінг, коли ти приходиш, ти знайомишся, ти не боїшся, тобто ви вже якби в одному приміщенні, ви разом чи малюєте, чи робите якісь свічки, чи фотографуєтесь, ви все одно знайомитесь, ви все одно обмінюєтесь контактами, і це дуже корисно. А навіть якщо не, не можете знайти ось такий захід, який би вам припав до душі, зробіть щось своє таке і йдіть в маси. Придумайте, що ви хочете зробити пікнік. Викладайте в Фейсбук, в Instagram, що там, дівчатка, хто хоче.
Мамочки Лодзі.
Да, да, дівчата, хто хоче вийти в суботу о дванадцятій на пікнік, познайомитись. Я бачу, що так в Тредсі роблять, да, тобто кидають е, ось цю ветку, що хто хоче познайомитись, українці, там вік такий, то давайте якось зустрінемося, будемо триматися разом. І люди охоче відгукуються. Якщо мамочки з дітьми, це взагалі, мені здається, мега легко, тому що ну, мама з мамою завжди спільну мову знайде.
Ну да.
Зараз якби сила в соціальних мережах. І там собі можна знайти і любов, і друзів, і роботу, абсолютно все. Тому просто не боятись про себе заявляти. Ви боїтесь викласти якусь фотку, хоча люди, які подивляться цю фотку, вони через хвилину вже про то забудуть.
Забудуть, так.
Для мене інтернет – це такий фастфуд. Тобто ми споживаємо контент і дев'яносто п'ять відсотків з того ми не пам'ятаємо. Тому не боятись, що ви викладете десь, не знаю, де там прищі, ви негарно виглядаєте, чи ви там напишете якусь дурну цитату, нічого страшного, від цього якби світ не перевернеться. Простіше ставитися до всього. Для людей, які задумуються, чи варто переїжджати в Польщу, чи не варто, мені здається, завжди варто спробувати, бо додому, я сподіваюся, і дай Бог, <laughs> щоб додому завжди можна було встигнути повернутись. Моя мама мене навчила фразі, що краще зробити і пошкодувати, ніж не зробити і пошкодувати. Тому хочете щось зробити – зробіть. Не вийде, ну то якби нічого в вашому житті не зміниться. Якщо ви не зробили крок вперед, а спробували і ви лишились на тому місці, то нічого не змінилося.
Ну да.
Тому пробуйте, зробіть десять кроків вперед в різних сферах, і хоч одне щось випалить, щось вигорить, щось вийде.
Думаю, тобі ще треба додати марафон про, про мотивацію.
Ну, але ж все одно життя воно одне, життя зараз настільки нестабільне. Для чого щось відкладати на потім, якщо того потім може не настати? А я навіть ніде не згадала, да? В мене є дитина ще маленька, яка, яка теж потребує мами.
І як показує твої, твоя практика, що дитина — це не є помеха не добитися чогось в житті.
Абсолютно. Мене, я почала, прям зайшла в SMM глибоко, саме в той момент, коли в мене народилась дитина. Ти можеш відмовити собі, але ти не можеш відмовити дитині. Ти її народив, ти її привів на цей світ. Ну, я не вважаю, що я взагалі маю право обмежувати свою дитину в якихось там благах. Якщо вона хоче морозиво, я, я мушу їй купити то морозиво. Вона маленька, я, я вирішила її народити. Я мушу їй дати то морозиво. <laughs> Ти собі можеш давати будь-яке життя, але дитині маєш дати найкраще.
Мені перед е, монтажем цього відео треба було купити курс марафон З монтажу відео в капкаті, і тоді я би вже там спочатку розумів, розумів, як ставити.
Да.
Так, Milana, дуже дякую, що знайшла час на таку бесіду. Я думаю, що реально корисно було послухати, що, що взагалі, і розібратися, що, що взагалі таке S M M, U G C креатор. Навіть вимовити не можу <laughs> нормально це слово. І хто хоче е, навчитися S M M з нуля, посилання на Instagram Мілани буде в описі цього відео.
Запрошую і до нових зустрічей!
Ставте лайк, коментуйте це відео і діліться з українцями, які планують або вже тут.